Світлана Сергіївна давно вирішила, що її син не може бути щасливим із цією простою дівчиною. Вона не бачить у Галі того блиску, на який заслуговує її син, і готова на все, щоб змінити його вибір. Вона стежить, обманює і намагається виявити, що насправді ховається за маскою скромності невістки. Але коли Світлана вирушає в готель, щоб розкрити правду, вона точно не очікувала побачити того, що чекало її за дверима. Чи справді Галя така, як здається, і хто насправді має стати частиною цієї сім'ї? Зіночко, що ти таке говориш? Ти ж знаєш, моєму Артуру потрібна не така жінка, не оця сіра мишка. Чоловік має гордитися своєю дружиною, а не соромитися нею. Подруга, покивавши головою, відповіла. Ой, Світланко, не знаю. Мені здається, ти трішки перебільшуєш. Вона дуже приємна і вихована дівчина, а те, що вона не така, я вважаю, це навіть і добре. Світлана Сергіївна похмуро подивилася на подругу. Знаєш, Зіно, я завжди вважала, що подруги повинні підтримувати одна одну, а ти постійно мене критикуєш. Зінаїда Григорівна зупинила її. Ти взагалі жодній невістці не даєш спокою. Скільки разів ти до них ходиш і практично щоночі там залишаєшся? Та вони ж тільки три місяці, як одружились, а ти не даєш їм жодного особистого життя. Світлана Сергіївна затихла, а потім надула губи, її обличчя стало червоним від обурення.
Ой, ти знаєш, я більше ніж впевнена, що це невістка переконала мого сина піти жити окремо. Придумали собі якийсь там новий побут, а мене, стару хвору жінку, залишають саму. Що? Розсміялася Зінаїда Григорівна. Це ти стара? Ти хвора? Та в тебе здоров'я у п'ять разів більше, ніж у твоєї невістки. А вона й не висловлює своїх претензій. Світлана Сергіївна насупила брови, а потім обурено почала. Яка вона проста, отака от, справжня невинна дівчина. А я впевнена, що саме вона умовила Артура купити квартиру окремо, щоб мене позбутися і залишити стару хвору жінку на самоті. Зінаїда Григорівна знову засміялась, її обличчя розцвіло посмішці. Галина дуже приємна дівчина, вона така чиста і вихована, а ти просто шукаєш якихось причин, щоб з нею посваритися. Якби вона на тебе була б схожою, то тоді й справді тобі б не сподобалась.
Зіно, ти що, справді не розумієш, яка це проблема? Ну вона зовсім не підходить моєму синові. І крапка.
Зінаїда Григорівна тільки спокійно посміхнулась, коли Світлана втекла з кафе, залишивши на столі гроші. Справжня істина полягала в тому, що Світлана Сергіївна ще з першого погляду не прийняла невістку, навіть не приховуючи цього. Вона побачила, як Артур привів Галю вперше, і її одразу це насторожило. Галя була дуже далека від того ідеалу, який Світлана мала на думці. Вона була не такою, як потрібно для успішної сім'ї бізнесмена. Галя справді була простою та скромною, невисокого зросту, з тугим пучком світлого волосся на голові. Вона не намагалася привертати до себе уваги, її вигляд не випромінював тієї розкоші, яку звикла бачити Світлана у жінках, яких раніше обирав її син. У той момент Світлана вирішила, що ця скромна дівчина не зможе стати частиною їхнього світу. «У вас що, з горлом щось не так? Чому ви так шепчетесь?» На диво запитала Світлана після того, як Артур вперше привів Галю додому. Галя тільки з подивом подивилася на неї, а потім так же само тихо відповіла. «У нас у сім'ї всі так говорять, ми не любимо голосно розмовляти». Це тільки додало аргументів Світлані, що Галя не підходить її синові. Однак, коли вони залишили їх удвох на самоті, Артур вирішив поговорити з мамою. «Мамо, чесно, я не розумію, чому ти так ставишся до моєї нареченої? Вона дуже красива, ну не потрібно її оцінювати тільки за тим, як вона виглядає». «Ну, сину, я маю на увазі, що ти можеш зустріти багатьох кращих дівчат. От для прикладу Таїсія чи Карина з родини Івана Едуардовича», не здавала Світлана. «А ти обрав якусь сіру, невидиму дівчину». «Мамо, це тільки твої думки. Галя дуже красива. Ти просто цього не помічаєш», заперечив Артур. «Вона не намагається виділятися, але це робить її ще більш особливою для мене». З кожним словом Артур ставав все більше відчувати свою прив'язаність до Галини, навіть коли його мама не змогла зрозуміти вибір сина. І вже тоді він вирішив, що після весілля вони переїдуть жити окремо, на кілька вулиць далі від маминого будинку. «І ще, мамо, після весілля ми будемо жити не так далеко від тебе, тільки через два перехрестя», – запевнив її Артур. Але Світлана, відчуваючи себе покинутою, не витримала. «Ти заради цієї простачки, цієї сірої мишки змінюєш все?» «Мам, припини, ми будемо бачитися майже щодня», – намагався заспокоїти її Артур, коли Світлана Сергіївна продовжувала висловлювати своє обурення щодо невістки. Але ніщо не могло змінити її ставлення до Галі. Вона ненавиділа її все більше і більше. І кожного разу, коли хтось у її оточенні починав згадувати невістку, Світлана тільки важко зітхала, а потім мовчки відповідала: «Господи, ну що про неї говорити? Ніяка і ніхто, все».
На весіллі Світлана намагалася вести себе люб'язно, але в душі вона була переконана, що дуже скоро Артуру набридне Галина, і тоді вона обов'язково йому допоможе. І навіть якщо йому не набридне, вона знайде спосіб позбутися цієї дівчини. Світлана не зовсім розуміла, як саме, але була впевнена, що відповідь обов'язково знайдеться. Тому вона стала частим гостем у домі сина, адже, як говорила собі Світлана, треба знати свого ворога в обличчя. Одного разу, проходячи повз маленький магазин, де недавно вона приміряла нову спідницю, Світлана вирішила зайти й купити щось, щоб трішки підняти собі настрій. Але ледь переступивши поріг, вона застигла на місці. Перед прилавком з нижньою білизною стояла її невістка Галина і розглядала вироби, які, здавалося Світлані, не повинні були б сподобатись. Вона крутить в руках якусь білизну, яка зовсім не відповідає її скромному вигляду, подумала Світлана. Оце що, на себе збирається одягнути? І, мабуть, зверху якийсь балахон? З посмішкою подумала Світлана.
І оце вона збирається на себе одягти,
а мабуть, зверху ще якийсь балахон накине? З посмішкою подумала Світлана і вже хотіла вийти з того місця, але раптом згадала, що син поїхав у відрядження на два тижні. Тому для кого Галя це купляє, стало для неї великою загадкою. Світлана вирішила залишитись і поспостерігати. Галя обрала кілька речей, розрахувалася і вийшла з магазину. Світлана встигла помітити, як горіли її очі. От і все, от і розкрилася твоя душа, подумала вона. Для чоловіка ти звичайна простачка, а насправді... Світлана ще раз гірко зітхнула, рішуче вирішивши, що виведе невістку на чисту воду.
Тим часом Галя сідає в таксі,
і Світлана, не зволікаючи, вирушає слідом. Піднявши цілу бурю таксиста, вона наказує їхати якомога швидше, обіцяючи заплатити потрійну ціну. Вона мчить по місту, і всі її думки тільки про те, що треба вчасно дістатися до місця, де, на її думку, Галина збирається зустріти когось, однак точно не її сина. Коли вона прибуває до місця, бачить перед собою готель. Світлана терпляче чекає, поки Галя увійде всередину. За кілька хвилин її невістка зникає за дверима, і Світлана, не гаючи часу, іде за нею. Двері готелю були скляними, і Світлана бачила, як Галина підійшла до адміністратора та пішла до сходів. Як тільки Галина зникла, Світлана поспішила туди, вимагаючи інформацію про номер. Адміністратор, трішки здивувавшись, почала відмовляти, але Світлана не гаяла часу. Вона миттєво поклала на стіл кілька великих купюр, і адміністратор одразу змінила тон та повідомила: номер тридцять чотири, третій поверх.
Світлана, не витримуючи, побігла до сходів, розуміючи, що от-от вона розкриє всі карти і покаже синові справжнє обличчя невістки. Вона біжить так швидко, що їй здається, ніби вона перевищує швидкість молодших жінок. І все це для того, щоб нарешті відкрити правду. Світлана Сергіївна стежила за Галею в кінці коридору. Її нерви були на межі. Невістка йшла, не обертаючись, і Світлана вирішила зафіксувати цей момент на камеру. Вона планувала записати все, щоб у разі необхідності показати Артурові, адже ця змія могла так закохати його в себе, що той точно не повірив маминим словам. Але жодного разу камера не хотіла працювати. Світлана йшла за нею, ледь не зриваючи себе від нервів, коли зрештою їй таки вдалося увімкнути камеру. Та в цей момент Галини вже не було на місці. Нічого страшного, подумала Світлана, вона ще встигне роздягнутися. Вона зробила кілька кроків до номера, коли раптом до неї підійшов офіціант з шампанським. Це що таке? Здивувалася Світлана, але офіціант увійшов в номер, попросив пробачення і знову вийшов, пообіцявши через кілька хвилин принести фрукти. Світлана стояла, тримаючи в руках телефон. Її серце билося в темпі, і вона вирішила: зараз саме час. Вона швидко підштовхнула двері і увійшла в номер. Галя стояла спиною до неї, одягнена в облягаюче плаття, яке мало величезний розріз, а її волосся було заколоте високо, ще й туфлі на високих підборах. Світлана не могла стримати емоцій. «Що це в тебе, коханець? Ховаєш його від мого сина?» – випалила вона, знімаючи все на відео. «Я все записую, ти ж мене не обдуриш?» Галя мовчала, і Світлана відчула, як її гнів наростає. «Ну що, пташечко, тепер твій чоловік тебе точно покине, коли все дізнається». Вона вже встигла уявити, як переможе свою подругу Зіну, яка завжди захищала невістку, коли позаду почувся дивний шум. Світлана обернулась і побачила свого сина. «Артурчику, а ти що тут робиш?» – здивувалася Світлана. «Мамо, а кого ти чекала тут побачити поруч з моєю дружиною?» – запитав син. «Чи дивуєшся, що я поряд із Галею, а не інший чоловік?» Світлана збентежено глянула на сина, розуміючи, що нічого в неї не вийшло. Він підійшов до неї, а потім сказав: «І ще, я не розумію, чому Галя завжди боїться тебе. Вона намагається втихомирити твій настрій, а от ти, ти не боїшся нікому зробити боляче. І взагалі, ти не рахуєшся зі своїми словами». Світлана Сергіївна мовчки вийшла з номера, а потім спустилася сходами. Її серце билося з обуренням і водночас болем. Тільки сльози текли по її обличчі. Вона не могла зрозуміти, чи це від сорому, чи від поразки.
Одне було зрозуміло точно – Галя їй ніколи не пробачить, а сину вона більше не потрібна. Проте раптом її думки перервав швидкий звук кроків позаду. Світлана обернулась, сподіваючись, що це син попросить у неї пробачення. Але це була Галина. Світлана не знала, що робити. Вона очікувала удару, але невістка посміхнулася. Світлано, приходьте до нас завтра, я спечу пиріг. Артура не буде вдома, ми з вами все обговоримо, вип'ємо чаю. Ну, досить вже вести військові дії, пора миритись, сказала Галя і ніжно посміхнулась. Світлана була приголомшена, вона не могла повірити, що Галя не розгнівана на неї після всього, що сталося. Розумієш, я б із задоволенням, але Артур, не переживайте, я все візьму на себе. Чекаю вас о третій. Вперше Світлана побачила, як приємно посміхається її невістка. Вона побачила її справжню доброту та красу. Дякую тобі, Галинко, пробач мені, зворушено промовила Світлана, відчуваючи себе ніби тінню своїх почуттів.